Бокс, насправді, це дуже хороша метафора життя, як на мене. Перші раунди на груші у мене, як мінімум, виходять не дуже технічні. Ти вкладаєшся силою, намагаєшся видавати максимум удару, але справжні хороші технічні хльосткі удари, коли імпульс йде від твого тулуба, скрутка, як я сказав, ця швидкість, вона приходить тільки коли ти вже настільки змучився, що ти просто банально не можеш видавати сильні удари. І тоді вони виходять хльосткі, технічні. І, напевно, як і в житті, інколи треба себе настільки виснажити, наскільки бути вижитим для того, щоб в тебе нарешті почало получатися. Наполегливість, давно я для себе усвідомив, я можу бути не найрозумніший, ти можеш бути не найрозумнішим, не найталановитішим, але наполегливість – це херня, яка завжди з тобою. Використовуй.